Російська пропаганда останнім часом дуже активно використовує термін "ісконно руські землі". Це поняття російська пропаганда використовувала задовго до повномасштабного вторгнення і активно експлуатує його і зараз. Але ніхто ні разу з боку Росії не пояснив чітко, який сенс вони вкладають в поняття цих ісконно русських земель. Що це таке? Це від А до Я чи від Б до Г? Користуючись логікою російських пропагандистів, ісконно руські землі — це ті, які або захопила Росія, або колись вони належали Радянському Союзу, а Росія вписала себе наслідувачем цієї країни, або навіть колись володіла Російська імперія, якою сучасна Росія теж вважає себе наслідувательницею. І тут відкривається великий горизонт для зловживань і маніпуляцій. Бо за такою логікою в певний час російська пропаганда може оголосити, що Польща теж є частиною ісконно руських земель, бо в 19 столітті частина польських земель входила до складу Російської імперії спершу у вигляді Варшавського князівства, а потім Варшавського генерал-губернаторства. Тобто це ісконно руські землі за правом захоплення. Проте це абсурдно і взагалі немає ніякої історичної логіки. І якщо, наприклад,